Привіт! День 58, 58 кейсик буде сьогодні відкрито, але спочатку ми виберемо переможців на розіграш минулотижневий. Я обіцяв, що розіграю 7 скінів, буде 7 переможців. І вибираємо першого переможця на P2000 фіолетовий наш. Так, Fast Ukr виграв у нас P2000 фіолочку. Вітаю тебе, пиши телеграмчик. І всі, хто переможе, обов'язково пишіть в мій особистий телеграм, я вам відправлю всі скіни. А ми вибираємо другого переможця на другий скін. Емочку Чопа майже без подряпин забирає Good GG16. Вітаю тебе. Наступний P2000 в нас забирає Bit 4522. Теж ніж хочу. Вибачай, ну ножа поки що я не розіграю, але надіюся, що колись зможу розіграти ніж. Юспік Field Tested синьку в нас забирає Денис. Денис. Радію перемозі. Який раз ти вже виграєш, дякую тобі за все. Хорош, чувак, дуже хорош. SSG 08 меморіал забирає в нас Коля. Переміг Коля, забираєш ти в нас SSG-шечку. Дякую за підтримку, дякую за твої коменти. Шосте місце в нас буде MP9 Nexus і виграє його Markyyyyy. Вітаю тебе. Сьоме місце Емочка Чопа, його забирає Влад Грант, теж вітаю тебе. Тож, усі, хто виграв скіни, пишіть мені в особистий телеграм, який буде в описі під цим відео, і забирайте свої скіни. Дякую вам за участь у розіграші. Ще трішечки нас буде 200 підписників. Давайте діб'ємо до кінця місяця, нас залишився тиждень. Добиваємо 200 підписників. А тепер я показую скіни, які я буду розігрувати наступного тижня в понеділок. Також буде 7 скінів на розіграш і 7 переможців. Для участі в розіграші пишіть будь-який коментар, підписуйтеся і ставте вподобайку на це відео. Основні умови: підписка, вподобайка і будь-який коментар, ви вже є учасником. А розіграю я наступні скіни. P2000 StatTrak, перший скін, який піде на розіграш. Другий скін буде такий от Юспик, красивий, зелений, майже без подряпин. Третє місце буде XM-чик, пересмішник. Четверте місце буде MP9 Nexus, майже без подряпин. П'яте місце буде ще один Юспик, але вже після польових випробувань. Шосте місце також буде у нас Юсп вже з численними подряпинами. Сьоме місце буде Мах 7 поповнення після польових випробувань. Нагадую вам, добиваємо 200 підписників до кінця місяця, у нас залишився один тиждень. Кейсик я відкрив учора під час свого стріму, підписники попросили мене відкрити в катці, коли я з ними грав. Тому підписуйтеся на телеграм-канал, а також фоловтеся на Твіч, щоб не пропускати стріми. І зараз ви побачите, що вчора випало. Відкриваємо кейсик під час гри. Погнали, давай.
Да ты чё?
Блін, рожеве пролетіло.
Ну там ты можешь
І Дігл пошарпаний який. Понівечений в боях 0,49.
Опа. Ну да.
Всім гарно дякую за перегляд. Чекаю вас завтра на новому відео. Надіюсь, завтра вже буде ніж.